Прокомментировали.
Ту липку тоді дідо ще якраз того білого запорожця тільки получили, ми поїхали в балку, привезли ту липку. Довго вона не могла рости, а тепер Стрику розкажемо, що прогавив він своїх кіндерів, ми би сфотографували плем'яничків.
Палки є фотографія.
Де вони пішли? Вони, певно, пішли до козаків. Вишні він садив тоді ряд. Один.
І липку цю.
Липку. А ці всі... Да.
Да. А вийшов Віталя, фотографувався коло липи.
Тоді дали в совхозі дерева, бач, стрик вже оріхи повикорчовував, посадив щось другі дерева, а так тут росли оріхи і вишні. А липка довго не могла, а тепер вже і стрик полюбив.
Води, вона води хоче.
Вона, вона буде росла, вона тепер, тут вже ж колонка була, вона не могла ніяк на колонки е, взятися рости, а тепер вже, бач, стовбур який, як крона, яка маленька. А тепер вже буде рости.
Ольги десь під.
Валік, дивись сюди. Валік. Скільки тобі років, скажи? Валік. М?
Ти йому зразу розкажи, що він щось сказав. А так о, дивися там, дивися там, дивися там. А зараз. Опа. Ану давай, ану нюхай. Нюхай, ану. Ану, чи. Красива кітка. Да? Ану на. Ап, ап, ап. <laughs> А як тебе звати? Як тебе звати, а?
Альонка їхала.
Альонка? Ну йди сюди, Валя. Іди сюди. Де? Де? Кучери поправимо. А ти хочеш вишні їсти? Будеш вишні їсти?
Я тільки що там рвав її.
Іди, іди до Альони.
Де, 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 до Альони. Розказуй, їй, що, розказуй. Розказуй.
Скажи, скільки Альоні років?
Скільки Альоні років, Валя? Та красиво дивися.
Дивись сюди, Валік.
Ой-ой-ой, красиво дивися. Отам дивися в камеру. Валя. О, а потім Саша тобі покаже.
Скільки Альоні років, скажи?
Один.
Один хіба?
Один рік. Доброго здоров'я. Один всього.
Да.
А, а тобі скільки?
Чи два?
Один.
А тобі?
А тобі скільки?
Чотири.
Чотири? А ти ходиш в садик вже?
Один.
А в яку групу ти ходиш? А чого ти не дивишся там? Дивишся там. А хто тебе воспитує в садику? Виховує тебе хто? Ніколаївна?
Да.
І ще хто?
Івановна.
Івановна? А Івановна що варить їсти?
Да.
Да? А дід приїжджав дід Толя?
Не. Ні.
Ні? А чого не приїжджав? На це. Аж? <laughs> Бери.
Коли не кончу школу, то приїдуть.
Приїду сюди, як школу кінчив.
Да, і приїдуть сюди до нас.
М-м-м. До вас. А ти був діда. Ходили на рибалку?
Їздили на мотоциклі.
На мотоциклі?
Купачив.
Да? І дідо тебе катав. А.
Та ми я ж тато їздив.
Альона? Альона? Сонце мішає.
Оп, а ну дай мені, дай вишеньки, дай мені. Оп. Ап. Ап. <laughs> Як тебе звати? Альона? Альона? Каже, я маленька дівчина.
Ага, це дівчинка нічого не знає.
А, ап. Да?
Валька, розкажи вірш, який ти садиш.
А, <laughs> зажала. Повернув сюди його. А потім коло квітів тебе сфотографує.
Віталій, з мопедом тебе на пам'ять.
Те?
Да що ти втікаєш же тепер, стань?
Ти щось розказуй, розказуй.
Та що мені?
Потім продаш мопед і не буде вже.
А де там продаж, він ще буде дітям своїм.
На, Алена.
Та вже дітям не буде.
Не буде? А чого не буде?
На, дивись.
Колесо купимо. І все.
На пам'ять.
Плем'яникам. Та так, та, та, воно ще буде їздити, ого.
Розкажи вірш, Валь.
Ану розкажи.
Так підійди до нього ближче.
Який ти в садіку розказує, а ну розкажи.
Розкажи про мир последний, Валь.
Розкажи ти.
Надо. Я хочу, щоб...
А?
Нагадай йому, нагадай.
Та він знає, він хоче.
Та може не помню. Альона!
Що ти стісняєшся чи що?
На, розкажи віршик, а тоді дідові покаже.
На.
Дивись сюди.
Дідо тобі рибу дасть.
На
Красиво.
Давай, привезем деду фотографію чи ту касету.
кутю.
Да.
Розкажи про вірш, про мир, Валя.
Ану розкажи. Ну не стидайся, кажи, ану.
Валя.
Ти забув? Ану нагадай.
Як він це називається?
Я хочу, щоб мир був на землі, Валя.
Я мир на землі чи що? А? А ну, кажи.
А ну розкажи красиво, давай.
Як ти будеш в садіку казати, кажи громко.
Та не бійся, що ти все боїшся.
А диви, ти там розказував, а тут не хочеш.
Пушений.
Дивись на Сашу там і розказуй.
Ти ж вчора мені розказував.
Ну, давай.
Ну, я сам каже, я смілий, такий смілий, а сам мовчиш.
Не хочу розказувати.
Альона розкаже.
Альона, ти
Це просто треба вибрати такий момент, коли...
розкажи ти.
Валя, а ти хочеш на мопеді покататися?
А ну сядеш на мопед, може, Валя. Хочеш? М?
Ти
Розкажи віршика,
Ти сідай на мопед?
сідай на мопед.
Віталій тебе покатає.
Пішли. І будеш розказувати, добре?
Давай ногой на лавку.
О, бач. І Альона буде, аби вони не впали.
Давай вдвоєм.
Держи, щоб не впав, Віталій.
Ану розказуй.
Розказуй віршика і поїдете зараз. Віталій тобі дасть руль і поїдеш.
Я хочу, щоб мир був на землі, мама.
Сюди дивись на нас.
І я хочу, щоб мир був на землі.
Щоб
Щоб сонце світило, тепло яскраво.
сонце.
Дивися сюди, Віталій.
Заспівали дзвінко, щоб співали дзвінко пташки. Мама і тато щасливі були.
От умничка. На.
Треба було, якби вона сама рвала.
Все.
<laughs>
Так вона сама, вона тікає, зараз вона трохи постоїть, а потім буде тікати. Да?
Не інтересно, як вона колись рвала.
Та вона сьогодні затікає, а потім...
Ну, ану пішли, Альона. Ану пішли вишеньку зірвемо. Пішли? Пішли, я тобі пригну, а ти зірвеш.
Іди, тато.
Ходи.
Пошли.
Я мені один написала.
Идем.
Ану.
Валя мені дала написала.
Пішли.
Настала і все.
Вона ховається за дерево стане, а потім виглядає, чи ніхто з нас не біжить кричать на неї, що вона тебе вишні рве.
На ось.
Талька, поїдемо на поле, там коло фасольки знімемося.
Та пана лице.
А, да.
Дивись туди.
Ти постав, Ваня, постав її
Альона!
О.
в ту сторону до дерева.
О, не. Дай мені вишеньку, дай?
Вона теж все за день.
Дай, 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 дай. Ох, молодець. Спасибо.
Добрі вишні, Альона? Альона, добрі вишні? Доця, добрі вишні?
Я не маю. Альона, йди сяди за
Побач.
А може отам, Саш, під тим.
мопед, бо...
А тепер, тепер зніми, Саш.
Альонка!
О, де, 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 де.
Іди до, до Валік, Альона.
Ох, ти бач.
Альона вишні.
Так,
Валя.
Привіт.
Так уже буде чотири.
а що ти не дивишся на Сашу? Дивишся на Сашу і кажи.
О,
Оце газу.
Розкажи, як ти поїдеш до діда Толі.
Поїдеш на, на, на мопед, сядеш себе.
Поїдеш до діда? А? На рибалку. До дядька Генки.
О, о.
Мені вже три роки, тато, я стала бачити.
Як три роки?
Тобі вже чотири буде, Валік?
Да?
Три?
Буде вже чотири.
Чотири.
Вона не впаде?
Дивлюся.
Угу.
Ну, бери, їдь, їдь. Трошки підростеш і будеш їхати. Бач?
Злазить же ж ти?
Да.
Да?
Кирила нема, з Кирилом то не би тут підстрибав.
Скажи, скільки їй год.
Альона, скільки тобі років? Три, два,
Альона.
Ти.
два.
Дай мені вишеньку.
Ну вийшли Саші несе.
<laughs>
Дивись сюди. Все, на руки.
Що? Два замовив?
Ноги болять, все.
Ну, пішли. Пішли.
Іди з ним десь ходи, розказуй, що.
На, йди. Стісняєшся.
Що там стісняться?
Ну, а ну посмейся, ты так хорошо смеешься, посмейся.
Їзд. Розрушай їх, розбесіди.
Аба, аба, аба. А що ти?
А мама.
Ага, ага. Що, мама?
А де тато?
А, дай кусить, кусить, дай кусить тебе, дай кусить тебе, дай тебе руку кусить.
Бачу, мама.
Коло хати десь фотографує.
Я буду
А ну похлопай, дивися.
Ну, а Івана є теж, ми так сидимо, а Іван посередині стоїть. <laughs>
Да, да.
О, Валентин.
А де та фотографія?
О!
Її нема десь тут?
Вона десь вроді в нас є в альбомі, я не бачу тепер.
А ну розкажи про Дед Мороза вірш. Дед Мороз красный нос.
Дома її нема.
Треба подивитися вдома.
Розказуй.
Можна відпечатати ще.
А ну давай.
Я не бачу її десь тепер. А десь була, якщо не порвали.
Розкажи. Ну розкажи, Дед Мороз красный нос, розкажи. Такого не знаю, Саша, вірш.
Діти не Ану розкажи. Дід Мороз, красний нос.
О, вже наступний. А ну розказуй.
Ану ти казав, я мале.
Що? Та ось стій на столі.
Валя, я
тебе.
Нема.
маленький пастушок, ану.
А ну розкажи, я маленький пастушок, ти ж знаєш. Ну розкажи, я маленький пастушок. Що далі?
По
О,
Поколінка.
коліна кожушок.
так ти ти бігом викрикуєш, ходиш так.
Настона.
А ти ду.
А.
А ти ду.
Да, біжи до тата буде.
А де ду. Не, бач, Альона тепер вже не боїться.
Да? Ти вже?
Що ти хочеш? Ти хочеш на руки чи що?
Сілюха. Сілю. Тіка.
А?
Тіка.
Ти ж не хочеш вірш розказувати?
Ану розкажи.
А ну покрутися, Альона, а ну потанцюй.
Розкажи вірш.
А ну покрутись.
Як ти...
Крутися.
А?
Покрутися, давай.
Крутися.
Потанцюй, доця.
Ану.
Розкажи, як ти тата піддьоргуєш на коцюбу чи як.
Альона, ну покрутися.
А.
А?
Ану кажи, я.
А ну так. Саші кажи, та він ще не чув.
Ану розкажи.
А ну.
Я не чув ще таке, ану.
А ну розкажи. А?
Ой, ти Валька стеснительный. Альона, а ну покрутися, а ну покрутися. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, покрутися.
Іди потанцюй он з Альоною.
Ну покрутися.
Іди.
Та.
Ехали до шлюбу.
<laughs>
Так а зразу начне. А дідо буде дивитися і почує, скаже, о, це онучок, який вірш знає.
Балований. Та не балуйся, Валя.
Ану розкажи.
А ну розкажи громко. Ну, та що ти на руках воно не балуєшся ти?
Он зараз Саша сфотографує, як ти ноги задираєш.
Та він же його сфотографував, так. Та він спав на подлозі.
О, та за руку візьми його, доця. Поцьомай Валю. Ну, давай, Валя, крутися, як ви бігаєте, крутитесь.
Ану. Тільки не дьоргай її.
Так помаленьку. Ну ти й кинув це.
Альона, Альона, ну поцілуй Валіка.
Він спеціально взяв так кинув.
А ну поцілуй, вона сама, наверное, упала спеціально так. Поцілуй його, Альона. А ну поцьомай Валіка. Ну поцьомай Валіка, сделай ему цьом-цьом.
Не хоче.
Та ти
Ну ти
Ти поцілуйся.
попроси її.
ти її поцьомай.
Ти.
А ну Валіка поцьомай.
О, бач?
А ну тепер ти Валіка поцьомай. Голова.
Та алло!
Поцьомай Валю. Цьом-цьом його, а ну. Мала трохи вигоріла, стала світліша. Вставай. Вставай, а ну сама потанцюй, як ти танцюєш?
Ну да.
А ну, Валя, як ви танцюєте? Покрутися, як ви любите крутитися?
Дуркуєте.
Ну, покрутися. Потім кажеш, що ти падаєш. А ну як ти падаєш? Як ви вчора на городі крутилися? А ну бігом покрутися.
А як?
Ну, тако, ти крутишся, крутишся, потім падаєш.
Ану, ану розкажи вірш, ото тату, як це?
Давай.
Я забув вже якось тату.
Тато сідає за лопату.
А про кицю ти помниш віршик, Валя?
А далі?
Купив учора.
Мама мать чуба, я моя лідуся.
Валя, а ну розкажи.
А що ти отак будеш жопою?
Воно
Воно з нами гралося і нічого не кусалося.
на молочка
На, молочка, пий, пий, маленьке.
маленьке і підростай швиденько. Ти забувся вже. А ну про козачат розкажи віршик.
Пересай. А?
Про козачат розкажи віршик. Ми маленькі. Валюша, розкажи, ми маленькі.
Хай так.
Мамо.
Валік, розкажи про козачків. Ми маленькі.
Ми маленькі козачата будемо лучшими людьми.
Ми кохані.
Ми кохаємо і пісню Україну любимо.
От умничка, бачиш, скільки ти вже віршиків не розказував. От як розкажеш віршик, ми тобі велосипед купимо.
Ой.
Будеш розказувати віршики, ми купимо велосипед.
А потім він тобі нагадає.
Ой. Що це
Та він так же нагадує.
Він і так нагадує.
таке?
Кожний день.
Ти мені кажеш, оця. Іди сюди, Аліна. Пожалій, поцьомай Валіка, поцьомай.
Де вона поцілує?
Ну тихо, тихо, тихо,
Ну
Ну що,
тихо.
поцьомай його.
що, де вона за це?
Поцьомай Валіка, поцьомай.
Ну тихо.
Валя, нагнися на тебе поцьомай. Вона не хотіла сильно, нагнися на тебе поцьомай.
Де вона вже це, хоче помиритися з тобою.
Пожалій, Валіка, пожалій, доця, пожалій. Кажи, Валя, не плач. Не плач, Валя.
Де вона тебе вже жаліє?
А ну погладь його, погладь його.
Погладь Валіка, давай мамі калатушку, не бийся. Погладь, обніми Валіка, обніми. Обніми Валіка.
Ну нагнися, нагнися, бо вона не, це, не достає до тебе.
Поцілуй його, Альон, поцілуй.
Іди ти. Ну, іди сюди, Альона.
Поцілуй, Альон, його, поцілуй.
Ти щось, щоб воно щось
Аляльо. Сейчас
Щоб не
Я багато має,
розкажи. Але прошу,
а не просто Миколай.
що приніс мені, що приніс мені
голосніше.
Мені новеньку
кучеряву.
і гарненько.
Ой, це гарненько. На тобі ляльку.
Може, зразу не знімай, хай вони трохи голосно роси. А ну, Валентин, ти щось.
Ну, давай розказуй.
На тобі таку кучеряву.
Рано вранці захід сонця, ангел постукав мені у віконце, сповістив усім нам нині про Святого Миколая в Україні.
А ну про маму розкажи, восьме березня.
М.
Розкажи, ти.
Ма, як там?
Ну, розкажи.
Ну розкажи їй восьме.
Ну, зібишся, то зібишся таке.
Ще каже, нема.
Ну розказуй про маму.
Мама підкаже, розказуй.
А я забула. Валечка, ну начни там щось. Мама, а це Альона. Альона, розказуй. Мама, Люба.
Мама люба,
Добре.
добра мила, і ще тебе назва.
Як і ще теж для мене.
Мене ти просила, голубе, і хоч лежанька, мені не буде спати.
З шовку. Захворію. Цілу ніч. Тож дозвольте
Ось тебе, рідненька, все поцілувати.
за усе. Це нове, що вона не сильно хорошо запомнила, це не новий
Хлопайте.
Розказуй, Валя.
віршик.
Іди розказуй.
Вставай, ти чого ти коло Альони, вставай.
Ану коляду, як ти посівав, ану.
Розказуй про маму.
Сію, вію.
Іди.
Ну встань і розкажи.
Будеш мати пам'ятку.
Розкажи, тобі, Саша, фотографірує, будемо потім кіно знімемо і будемо
Зараз покаже, будемо кіно дивитися.
Іди садіку вже розказував.
дивитися по телевізору, так включимо і цей.
Касету запиши, і ми тобі включимо.
Чуєш, а що тоді будеш слухати по телевізору, як ми візьмемо касету?
Да.
Скажеш, ти, що ти
Касету привезе, і ми тобі включимо.
Розказуй, Альона, що-небудь,
мовчав чи що?
На відеомагнітофон.
розказуй.
Він вже тепер каже, допише касету.
Альона, ти була, ти була в бочці
Іди, щоб я тебе.
І вже будеш дивитися.
сьогодні? Була в бочці? Да?
Ні, це ми ж на морозі.
А я думав, що як буде таке цей, зняв би
Ну що-небудь розкажи.
Що-небудь, який знаєш вірш.
тебе.
Розказуй, давай.
Та й тепер вже два роки назад там як плачеться.
скукла.
Ти бачив?
Давай.
А він стрику включиш
Розказуй що-небудь.
Мам, як там коляда?
потім. Е, слава Богу, вже виріс.
Ні, я не
Ну.
А у полі
О.
Скоро як Віталік буде.
А в полі в полі сам Бог походив, Діву Марію за руку водив, Діва Марія в Бога просила, зароди Боже жито пшеницю, всяку пашницю.
що в полі?
Що в полі зерно, то в домі добро. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
Ну, бач, молодець,
Угу.
О, де.
розказав.
Стань на стуло собі отак. Що ти ховаєшся?
Гуляйся, не бійся. Гуляйся, не бійся. Бігай, розказуй.
Альона, розказуй ще що-небудь.
Хату снять.
Розказуй, кажи.
Не на фар.
Картошка в хаті.
Та що там, картошка це нормально.
Що? Що є, то є.
Так, а що там?
Ні, картошка це...
Ти була в бочці сьогодні місто Михайловною?
То вже вона там не робить десь, треба робила там.
Не.
З міліції чи де?
На місто. Та де вона в сільсовєті робила?
А, сільські.
В сільсовєті останнє время робила.
Да.
Тепер вона вмісто нас.
А тепер місто Михайловки будучи.
Да, місто Насті. Та їй повезло там з вихователькою.
Вмісто нас.
Вона її там носить на руках.
А?
Вона не любимиця Альона наша.
Хто це її постриг так?
Вона сама постриглася.
Сама? Сама ми тільки вже достригали її.
Я.
Ми ж пішли по силу, а прийшли, вона отаку вистригла отак.
Я ж пішов по силу, прийшли, вона вже пів голови це.
Чим?
То вон ножницями сіла собі на
Можна?
І резинка
підлогу.
І каже, ось мама, дивися, мій волос, каже, повна рука чуба.
порізана.
А що, дивлюсь, вона вже так вистригла, та я ото так позбивала, потім Сашка прийшов, казав, та її постриг трохи, щоб рівніше було.
Ти ба.
Повели в садик, Альонка каже, кажу, ти не лякайся, бо наша дівчинка постриглась.
Каже, та
Вона, ой, Боже, каже, Альона, де ж твої, каже, хвостики?
Ну, такі красиві були косички.
І все.
Мама
Ну,
ну вона не
заплітала.
каже, нічого.
жалі... вона не жаліє за ними. Пішли там до козопаса, то а п'ять гривень додає, а якщо в них труби береш, то це.
То що і ще що він казав, ще сварка,
А
І сварка платна, і все.
каже, десять гривень шов.
Постригли
А у вас ні?
А мені кажуть, сварку безплатно, не знаю.
Та що?
Ну а так, е, варить то тисячу гривень шов, а не знаю, чи в мене де брали, чи не де брали.
Що там Та в коробку посуди.
Я,
Буде ви.
Ну, а ти даш чи ні?
я...
Ще давай.
А Саші даш чи ні?
Та мені не надо ще саме.
Та я тільки що не тобі дала.
Ще.
А Саші? А що ж ти тепер Саші даш?
Вона не йде.
<laughs> На, тепер я тобі дай, Альона.
На, Альона.
Альона, тепер ти бери.
На.
Я хотів видіти, що вона чи все роздасть. На. Бери все.
Бери.
Бери, бери, молодець. Спасибо.
Десь вона впала, піднімай, піднімай.
Бери їж, бери. Все.
Колись якось ми йшли з садика, і якась жіночка йшла. Зміївська, так не знаю, хто конкретно.
Валя, що?
Валя погубив, диви цей.
Носить собі любить.
Валя, що?
Скажи щось, скажи.
І теж до Вальки, а він конфети чи що?
Валя, що це?
Я кажу, ну дай мені конфети. Він раз і дає. Вона каже, о, каже, яка дитина, каже, в основному, каже, всі
Я підняв вже, Альона.
Їж, дякую.
ховають, каже, а ваша, каже, роздає.
Не, не, Валя, я не хочу. Спасибо.
На, Валя.
Що буде ховати?
Дякую.
Положи, будете їсти все.
А вона туди.
Ні.
Нам кичка, га? Не тут мале. Порося.
А гукай свою Мері, гукай.
Ага! Ось що де вони?
Мама, тільки не кричи, Валь.
Понятно. Ось одна лапа вилазить.
Це хто?
Альона, витягуй другу. Альона, вона тут. А ну-ка, куда ти лізеш, куда?
Оце в садіку. Оце плаття немає як одягати в садіку, тільки в штанах.
Ну куда ты?
Ну все, несіть сюди, показуйте, кажіть, це кицька, як її звати, розкажи.
Розкажи, Саша, як ти це?
Показуй Саші. Це кицька Марсела.
Саші показуй.
Марсел.
А в тебе як?
А це Мерик.
Мерік.
Мерик. Той Мерик противний,
Мерік.
Зица.
той Мерик.
А ну, ой, ай, боже.
А хто його так назвав Мерик?
Вона,
Валя.
Де
чи
Я не знаю.
вона таку знайшла назву?
вона, чи Ваня. Мерик.
Мерик називав.
Два стульчика, тут такі стульчики приніс.
Ой, мене, ти що мене?
Хто приніс? Я приніс.
Ой, що?
Зайчик приніс.
Ой, що це?
Заєць, да.
А, я що не знайшов? І що це? Юля.
Заєць, як йдуть до крана, тоді заєць, так нема зайця. Тиждень її не було, наверно, радочка закрила.
Ну.
Більше, ніж тиждень.
А тоді прийшла додому. У нас все время то коти і все время з дому сходять. То одну, одну з гінки ми привезли, вона пішла до Йоників, да, там її прикрили трохи. І це, а здихати сюди до нас прийшла. А цю Ваня приніс, а вона ж так.
І була там. Такі з малого.
Ну, а то вони якісь родичі чи що?
А?
Вони родичі чи просто?
Вони ж двоюрідні вроді.
Ну а я, не двоюрідні там.
Бо вони на похороні всі дівчата були всі, що на свадьбі були, що і на похороні були вони всі.
Вони приїжджали, да.
Валя, красиво, як ти танцюєш.
Ну він тут був, Юрка, то вони приїхали посуду брати, а Святка каже, дзвони ж Любці, а він <laughs> каже, сама дзвони, я їй дзвонити не буду.
Ну, дзвонив же він.
Ну так, потім вже дзвонив, та ходить.
Та ну за ручки візьміться попробуй.
Ну були ті, та, три чи
Вона так і бере метал, ти не знаю.
Хто вона? Та я не знаю.
Та вона може і беременна, чесно.
Я не знаю.
Славко, я й не знав, ви були тоді в ямі, я й не знав, що він помер. Я поїхав сюди в магазин, був би й не чув. А козаки кажуть, ми думали, що ви знаєте.
Та нас теж ніхто, це больничка Ірина сказала, Ваня пішов в больницю.
А я прийшов, прийшов в больницю, а Яцинич мені каже, коваля нема. Я й дива. То то каже, через п'ятнадцять минут, каже, то вона постеле, каже, полежав і його нема. А він же десь був тут Юрка, каже, так. Десь Мисяцька казала, що йшов, все нормально, йшов.
Альона,
Каже, через годину десь, може, через півтори.
нарядити собі, щось платок на голову надіне, сюди на пояс надіне, каже, я красива.
А ну йди на, на пальчиках, Альона, ну на пальчиках.
Он ти помаліше, що ти так швидко робив.
Іди на пальчик, а ну йди.
А ну на пальчиках походи, а не як Валя, походи.
Ано так, Валік, вона. Ано ти.
А високо, дивися, вона високо тут підіймається на пальчик. О, танцюйте.
Все однажды кончается, как случайный роман.
Ага, да.
Та як мама, бачиш, роду не виходив до вас.
На що не проти?
А що мама?
Артиста.
Мама що, артистка?
Так.
Маму треба було йти в артистки.
Папа, дід артист.
Костер над рекой.
Дід був би ближче, може би навчив грати.
Я би так хотів би вони на баяні були.
Я би сама хотіла би грала.
Казав, що їм це.
А ти його кажи, хай учи.
Іоніки. А як же це треба
Альона,
Та його ж треба до діда відвести.
туди?
дивись на Сашу і танцюй.
Хай приїжджає чи так.
А що він дає народу?
Слух він має мати, чого він не має.
Мужчине и женщине выбрать одной.
А покрутись.
Пусть сегодня не верится, вскоре к осени мед, греется, все прошло, все пройдет.
Альона, ручками.
Я знаю, дід колись там, ну щось вчив на ті іоніки, ну щось не получало і почав кричати.
Лучше менше. Віталька пішов, всі його білку на баян.
Ну казав, що,
І щось важкий баян був, і щось він, не знаю, чи не понравився він йому як учитель, чи що, ну.
казав, що то, якщо буде, е,
У нас теж батя, ну він нас не заставляв. Він каже, у вас, каже, талант є, а желання немає. І нас не дергав.
якщо буде хотіти, ну, грати, то я, ну, каже, чи свою отдам, чи куплю йому ту іоніку,
Е, пішла, Віталя, пішла.
Що
то я так. Тільки як буде грати, я не знаю.
Да. Отак як Євко ж віддав Сашки тоді скрипку, помниш, Саш? Як йому, він дуже і не здер, що ти.
От умнички, красиво танцюють.
А це вже забрав, бубен забрав довгий Радика Терпача.
Треба. Хто забрав?